Працівники управління карного розшуку та Рівненського районного управління поліції провели комплекс оперативно-розшукових заходів та завдяки злагодженим професійним діям по гарячих слідах затримали сорокатрирічного рівнянина. Наразі чоловік перебуває у слідчому ізоляторі. Правоохоронці встановили, що фігурант підшуковував квартири на першому поверсі, власники яких були декілька днів відсутні. Згодом у нічну пору доби шляхом віджиму металопластикових вікон проникав у житло та обкрадав його. Так, раніше судимий за скоєння аналогічних злочинів у складі організованої групи «Квартирник» вдерся у чотири помешкання, звідки викрав двадцять тисяч п'ятсот гривень, тринадцять тисяч доларів, двадцять злотих, тринадцять одиниць ювелірних виробів та наручний годинник. Викрадені кошти чоловік витрачав на власні потреби, а прикраси збував наразі невстановленим особам.
Зі своєї кишені кошторису.
Таким чином, сорокатрирічний рівнянин задав матеріальної шкоди на майже півтора мільйона гривень. Поліцейські за силової підтримки спецпризначенців затримали фігуранта та в процесуальному порядку помістили його до ізолятора тимчасового тримання. Під час обшуку за місцем проживання правоохоронці вилучили речові докази, зокрема й частину викраденого.
До квартири та відкрила потрібно грошових коштів інструментів та.
Слідчий за процесуальне керівництва Рівненської окружної прокуратури повідомив зловмиснику про підозру.